Трошечки більший. Всім привіт, друзі! Сьогодні на Горині, в місці, в якому я відкривав сезон минулого року. Дуже комфортне місце, де можна заїхати машиною, і тут просто все закрите деревами. В общем, шикарно. В районі Хатині Ходосів. Ось. Ловимо сьогодні на фідер весь світловий день. Зараз сьома ранку. Трошки пізно приїхали, але хотілося дуже спати. Ось. Будемо ловити на пінку, на кукурузку і на перловку. Можливо, з підсадкою пінки. Побачимо, будемо гратися з такими насадками ще й, і рослинними. Сьогодні буде лайтова рибалка, не буду вас задавбувати зборами, розборами, всім остальним. Розповім по основним моментам. Повідець у мене стоїть нуль чотирнадцять метровий одразу. В принципі, зараз я буду кормити каша і корм. Зараз покажу вам, який корм. Побачите. десять-п'ятнадцять кормушок і кладу палички. Одна палка йде на рослинну насадку, кукуруза або перловка, друга палка йде на пінку, біла плюс червона, ну або дві червоні. Е, починаємо ловити. Сподіваюся, що сьогодні якийсь кльов буде. Середина вересня, шикарна погода. На вулиці прохолодно, але комфортно. Поїхали. Що у нас по корму? Трошечки пастанчина для яскравості. Базово йде флагманська просерія, звичайно, солодкий бісквіт. Ну, я думаю, що там різниці особливої немає, що там. Я ще додам, є така фішка зелена, бісквітний горох. Мені просто подобається колір, він нейтральний відносно. В темних тонах, не світлий, не чорний, мені подобається. Додавати будемо кашу, це у нас перловка і горох. Горох такий доволі розварений, розсипається, тобто лящу, якщо він прийде, буде що губами поклацать. Плюс цей горошок буде віддавати маленькі частинки, має працювати, якщо буде риба. Ось. І також буду трошки додавати, додавати ще такого борошна хробака, можливо, теж щось дасть. У мене ще є трошки коноплі, побачимо, залишки різних гранд серії. Зараз це все замішаю. Суть в тому, зробити темну прикормку, солодку, з вкрапленнями світлими і додаванням каш. В принципі, особливо ролі не грає, який виробник, що саме ви берете. Треба розуміти, це щось гостре, щось солодке, який колір, яка її вологість і що ви додаєте ще з крупної фракції. От в нашому випадку це буде каша. Також буду туди підсипати опаріка, можливо, ще додам трошечки кукурузи. Будемо це все пробувати. Погнали! Ці дві суміші для нейтрального кольору, вони не дуже насичений смак мають. І в мене ще а, залишки гранд серії лящ шоколад. Воно дуже має сильну ароматику, його я додаю тож, теж трошки для смаку. Ну і плюс мені треба знищити залишки, бо вже осінь, і що я буду з ними робити потім. Трошки цього борошна хробака. Є віра, що якийсь харчовий сигнал пускає трошки.
Не факт, що там взагалі є борошно хробака. Я не дуже довіряю, особливо щось останнім часом виробникам. Але от це від ен ха ен ел, наприклад, пастанчинка. Дуже класна штука, двісті п'ятдесят грамів, хватає його на півсезону. От, багато його не треба, тако трошечки. Ось такий от корм получився, бачите, в ітозі. Пастанчинка є, але його небагато, я не хочу багато його додати. Зараз ще я сюди добавлю кашу. На закорм вона піде у нас в пробочками такими. От, і далі просто верхній слой переб'ю також з кашиці. От, і додамо опариша. Він, цей корм вже добре ліпиться, але тим не менш він добре розсипається, тобто в нього непогана, в принципі, консистенція вийшла. Зараз постоїть, трошки віддасть, точніше поглине вологу всю, підсохне, і ми додамо сюди кашу. Так, починаємо кормитися трошки, по чуть-чуть. Сьогодні риболовля така відпочинково ненапряжна, можна так сказати. Особливо не буду паритися, темпувати не буду. Буду тако підкармлювати трошки і в спокійному темпі ловити. Якщо буде рибка, буду вам показувати або якісь цікаві моменти. Все побачите. Так, я ловлю з-під наступного берега, як завжди. Не докидаючи десь два-три метри до того місця ловлі, до, точніше, наступного берега. Там іде у нас глиб-, плавний спад. Ну, коротше, з цієї сторони спад більш різкий до русла, і він іде від, звідси до русла практично під одним кутом, таким, без змін. З тої сторони є невеличкий перепад, тобто йде від берега до двох метрів спад відносно різкий, потім йде е, така якби бровочка і далі спад уже в русло. От я на тому першому схилі, він менш такий сильний кут має, от я на ньому ловлю, на більш плавному схилі, а там, де далі вже в русло йде бровка, я на ній не ловлю. Я буду ловити або на цьому схилі, або кормушку зносить трошки вниз на цей от такий куточок. Далі вже починається основна течія, на ній я не ловлю, хоча з неї так само, ну, в принципі, рибку ловлять е, дуже успішно. Ось. Е, побачимо.
Вони реально там приходять спати ще.
Угу.
Кормушки великі, п'ятдесят грам, великої кормойомкості, тобто, ну, більше середньої, таке, скажімо, хороші, об'ємні. І ми будемо постійно докармлювати в пасивному режимі. От. Якщо клювань не буде, можливо, там за годинку-дві ще докормлю там десять кормушек. Блін, мені так тут подобається, тут така природа, типу, іменно чисто природа. Хоча б прям село рядом. Але так прикольно в цьому місці взагалі.
Ну, да, да.
Що це кльово, не особо. Не особо. Так, ну десь риболовлі пройшла вже година. Клювань, одне було клювання, якесь таке невнятне, але рибку я не дістав. Поки що клювань немає. Я підсипаю кашу і корм. Ну, кашу пробочками даю, в принципі, так як раніше. Трошки додаю туди там ще кукурузку. Ось таке. Достав ще одну паличку три і три, канал кинув отако в русло, чисто на кукурузку. Хочу попробувати, зробив таку веганську снасть, <laughs> якщо можна так сказати. Може там якийсь голавлік буде пропливати, ще щось в потоці, можливо, цю кукурузку схопить. Ну, поки що тиша взагалі. Погода ідеальна, умови ідеальні, по насадкам все класно, все супер, але клювань немає. У вас теж так буває?
Да, дуже.
Ой, я прям чувствую, як в мене тепло стає внутрі.
Мгм.
Коротше, на Горині за дві години взагалі ніяких клювань не було, і ми переїхали на Басік. Зайняли таке середнє місце по якості, по, скажімо так, якості тут бровки, дистанцій. Ось. Е, той самий корм, все те саме, просто продовжую ловити, побачу, можливо, щось тут буде клювати краще. Вітер. Е, вітер це хорошо, вітер в правильну сторону, він сюди з великої акваторії видуває волни. Побачимо, що з цього вийде.
Підбагрив метрів сімдесят-сімдесят п'ять. Бач, де сопливий стоїть.
Да, да, да.
І такий був, на місці просто став і все.
Угу.
Перся.
Да, надо приходить с три и девять сюда, короче. Что поделать? Надо пробовать, что, вариант хороший. С далекой дистанции. З дуже далекой, правда.
Опа, клювання.
Опа.
О, о, о. Є. Є риба. Є риба. Так, ну що, перша риба на сьогодні. А побачимо, що там. Так, ну що, перша рибка на сьогодні. На піночку. Все. Опа. Хай пливе. О, коли їх більше, вони зараз почнуть підходити. Опа. Риба, риба, риба.
Право?
Да. Наліво.
А, ліво.
Да. Так, що там у нас? Хтось так б'ється, капець просто. Подлещик. Він вискочив з пасак. Я достаю, думаю, не понял, де риба. Е, тихо, тихо, тихо. Так. О, отакий от. Ще один. Малюк. Все, іде гулять. Хай пливе. Нам такі маленькі не треба, нам треба великі. Отакі. О. О. Клювання, клювання.
Так.
Да, направо.
О, що
О, о, о. Є. Є риба. Тепер головне, щоб вона не сошла, а то щось сьогодні зі сходами нормально. Щось не крупне, але. Ой. Ну, б'ється.
Подлещичек. <laughs> В шокі. Такий, бачиш. Отакий от. Чувачок. Все. Піде назад. Маленький.
Ого.
Так, ну вже хоч подлещики якісь настріляв, вже хорошо. На, ще один типочок. Опа.
Що це не той самий?
Десь примерно такий самий він. Може не той самий, але похожий. Диви, при... приніс. Що це в тебе зелені уси чи що? Ну, який боєць, блін. Така рибка. Ще один чувачок. Пливе.
Я не пам'ятаю. А ну, у нас же ж є чат G P T.
Опа, опа, опа. Е, такий супротив сходу, да. Сходу супротив такий. Класний. Трошечки більший. О, скільки в нього слізі, це капець.
О, такий. О, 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 клювання. Є. Є. Угу. Це вже мелкий. Тоже мелкий, але теж з дальньої точки взяв. От вони всі йдуть з сімдесяти метрів майже. Є. Є. Отакий. Так, все, це палка мінус. Ну що, це, на сьогодні це остання риба точно. Скручуємося, збираємося. Ну все, друзі, <laughs> це була остання риба точно. Ось. Підписуйтесь, ставте лайки, напишіть свої думки, залишайте коментарі, поділіться цим відео. Вам не важко, мені дуже приємно. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.